Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Ми сьогодні знімаємо вам новиночку. Це Forte RD 244R. Ця модифікація йде з реверсом 25-го року. Це модифікація, якщо ви дивилися наше відео або просто знаєте, є Forte RD, є Forte RD Lux, є Forte XT і на даний момент ще вийшла RDR, тобто з реверсною коробкою. Щоб ви не плутались, знімаємо вам по кожній моделі відео, тому якщо вам цікаво, подивіться, все у нас є на каналі. Приступимо конкретно до цього трактора. Тут у нас стоїть вже стабільно закріплений капот, ось такий от з пластиковою передньою частиною, повністю металевий в синьому кольорі. Вони всі моделі отримали такі капоти зі зручною, до речі, ручкою підйому. Тобто не треба десь отут щось шукати, у вас є ручка і для підйому, і для опускання. 80 кг додаткової ваги всі трактори отримали, і RD, і RD Lux, і R, звичайна. 24-й передній міст з редуктором, з підсилювачем керма. Виносні фільтра, в принципі, тут все в доступі, як на всіх КМовських двигунах трьохциліндрових, тут нічого особливого. Значить, тут повністю рівна підлога, що не може не радувати. Так, дивимось. Повністю рівний пол, педалі не підвісні. Маса знаходиться, грубо говоря, прямо біля кермувача. Тобто, навіть якщо ви забули, отак от простягнули ручку, закріпили, ляснули і поїхали. Приборка новітня, усвоєна, вбудована, не боїться вологи, повністю пластиком все обшито. Можна мити, можна під дощем кататися, але не бажано для здоров'я, шкідливо. Переходимо далі. Так, по колесам. 6,5 16 передня резина, нерозборний диск, задній диск розборного типу, бачимо, 11,2 на 24. Також довантаження 20 кг на кожне колесо. Задня навісна система іде трьохточкова, не шарнірного типу, звичайного, але, друзі, подивіться, ціла клішня, без сварних швів взагалі. Тобто просто гнутий метал трішки, да, по формі, щоб вам було зручно користуватися, і все. Під 20-й палець у вас 22 яблучко. 4 гідровихода, які керуються з окремого розподільника. Ось маємо два рычаги на них окремі. Шестишліцевий вал відбору, дві швидкості, причіпний з двома пальцями, короткого значення, грубо говоря, під ПТС-ки. 24-й задній міст у вас, чулки подовжені йдуть. Регулюється колія у вас 1,20 м, 1,30 м. Задній простір, як бачимо, повністю обшитий металом. Вони випускаються в такому синьому кольорі, інших кольорів немає. Задній простір обшитий сіреньким, під колір, грубо говоря, трьохточки і ваших чулків, вашої побудови, рами.
Так, з лівої сторони, як положено, маємо зручну підножку. Так, залазимо, сідаємо на нього, я вам покажу все, що по рычагам. Сидіть, в принципі, зручно, здвоєна педаль гальм бачимо. Можна відтормажувати кожним окремо колесом. Ручний стартер, звичайно ж, є. Клаксончик у вас отут вбудований окремо. Не обманюйтесь, тому що ця штучка працює, але по факту ось у вас. Так, зчеплення тут, якщо я не помиляюся, йде дводискове. Саме прикол — реверс. Отакий, може, він не дуже красивий, але він є. 4 передачі вперед, 4 назад, плюс повишені, поніжені передачі, соответственно, у вас 8 плюс 8. Також під'єднується передній привод. Також у вас є вал відбору потужності, дві швидкості. І тут у вас блокується диференціал. Вниз блокується і вгору підіймається. Він підпружинений. Гідравліка і вмикається ще вал відбору потужності. Ой, оце вал відбору, оце гідравліка. Три положення. Плаваючий плюс вгору вниз. Друзі, але саме привабливе у цього трактора — це те, що він б'є рекорди. І по факту на сьогоднішній день це сама дешева модель серед китайців нових з реверсною коробкою. 6100 доларів. Коштує цей трактор, це на гарантії, це з документами, це з доставкою, без передоплат працюємо. Якщо вам сподобалась дана модель, набирайте. Їх приїхало 4 штуки, доступні всі до заявок, тому що ми навіть його не анонсували, поки вони не приїхали, ми не були впевнені, що цей трактор буде отакий от класний, як по суті він є. Якщо вас цікавить недорога, але якісна техніка, Forte 244 RDR. Також подивіться модель RD Lux, вона йде на механічній коробці, коштує 5650. Теж з широкою резиною, схожа дуже модифікація. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, пишіть, як вам ця новиночка. Пока-пока.